Кораблик по морю пливе вдалечінь. Він бачив морів і океанів глибинь. Проплив і в холодній, і в теплій воді, і чайкам у небі з труби він гудів. Він сотні красивих побачив земель, та нам розповів мандрівний корабель, ріднішого берега нам не знайти, де вперше учився по хвилях пливти. Вітаю, мої маленькі друзі! До нас у гості завітав кораблик-мандрівник. Він запрошує нас у математичну подорож. А поки ми будемо пливти, нам потрібно виконати завдання. А ось і перше завдання, яке підготував для нас справжній капітан. Кит за розміром великий, а золота рибка маленька. Струмочок вузький, а річка широка. Море глибоке, а річка мілка. Порахуйте медуз і риб і скажіть, кого більше, медуз чи риб? Медуз більше, а риб менше. Кого більше, чайок чи дельфінів? Дельфінів більше, а чайок менше. Поки ми з вами відповідали на питання капітана, обабіч корабля з'явилися жителі моря. Розгляньте картинку і скажіть, хто праворуч корабля? Медуза. Хто ліворуч корабля?
Дельфін. Хто спереду корабля? Золота рибка. Хто над кораблем? Чайка. Молодці, діти, ви добре виконали всі завдання, і вже час повертатися додому. Я сподіваюсь, вам сподобалась подорож. До побачення, діти! До нової зустрічі!